Бачу, але вже привик до одної аптеки, маю там.
Пан Михайло – пенсіонер, чи не щомісяця відвідує аптечні заклади. Розповідає, в аптеку потрібно ходити, маючи при собі заспокійливе, адже ціни тут просто вражають.
Я пенсіонер, тому в лікарствах зацікавлений, а ніхто тим не займається, або ж хтось на тому гріє руки.
Та мало того, у кожній аптеці різниця вартості одного і того ж препарату може становити від десяти до ста гривень.
Мені доводилося бачити, ну, гривень п'ятдесят-шістдесят. Ну, люди кажуть, що є і триста гривень. Чого не можна зробити в масштабах держави? Ну, вивірити рентабельність, яку би мали, все, звідки доставляються. Зробити порядок. Сидять стільки міністерств, там, вибачте, людей.
Ліки в аптеках навіть однієї торговельної мережі реалізують за різною ціною. Чоловік дивується, чому цигарки та алкоголь мають сталу ціну, а от з ліками зовсім не так. Ситуація, коли ціна на один і той самий лікарський препарат різниця від аптеки до аптеки, знайома й пані Марії. Жінка каже, подекуди навіть активоване вугілля може коштувати по-різному.
Що три гривні є різниця для нас, пенсіонерів, береться не одна ж упаковка, береться несколько. Так що це приватний бізнес різних людей. Не знаю, я думаю, що з нечесністю, жадібністю, <laughs> бо накручують, мабуть, кожний прибуток.
Жителі Ужгорода обурені, вважають, аптеки ніхто не контролює.
Кабінет міністрів підписав постанову, в якій він дозволив ще підняти націнку до двадцяти п'яти відсотків.
Держава дала зелене світло аптекарям. Віднедавна заклади мають обмеження на встановлення торговельної надбавки у розмірі двадцять п'ять відсотків, тому й такі стрибки цін. Окрім того, в деяких закладах, де продають медичні препарати, залишились ліки старого завозу, тому їх розпродають за новими цінами. Тим не менше, така ситуація містян обурює. Ну а власне, наскільки відрізняються ціни від аптеки до аптеки і до чого може призвести подорожчання препаратів, ми розкажемо у програмі «сім днів».